Ремонт майданчика перед обласною бібліотекою імені Котляревського у Полтаві обіцяють завершити до кінця наступного року. Реконструкцією прилеглої до будівлі території буде займатися товариство з обмеженою відповідальністю «НОВОБУДГРУП», розповів заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм Полтавської міськради Руслан Редько.
Коли тендер був проведений, виграла. До виконавчого комітету Полтавської міської ради звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «НОВОБУДГРУП» з метою продовження ремонтних робіт за адресою Небесної Сотні, 17, де знаходиться бібліотека імені Котляревського.
12 грудня виконавчий комітет Полтавської міськради продовжив обмеження руху пішоходів на цій ділянці до 31 грудня 2025 року.
Вона вже 2 роки була перекрита, і вони ще просять на рік для завершення робіт, будівельних робіт.
Також виконавчий комітет погодив рішення про організацію нового об'єкта будівництва. У Полтаві по вулиці Остапа Вишні, 9, де зараз пустує ділянка, планують звести багатоквартирний житловий будинок для внутрішньо переміщених осіб. Попередньо він буде чотириповерховий, каже начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
Це спільний проєкт Швеції та нашої територіальної громади. Наші шведські друзі обіцяють нам передати модульний багатоквартирний будинок. Його буде зроблено у Швеції, і сюди його буде доставлено, і тут він просто вже змонтується.
За словами Максима Медведєва, ще один аналогічний проєкт планують реалізувати спільно зі Швейцарією. Ті для переселенців передадуть двоповерховий будинок на 12 квартир. Його мають встановити на сусідній ділянці поруч із попереднім.